Так, друзі, всім привіт! Знову я з вами. Сезон консервації продовжується. Ось і у нас очередна консервація на зиму. Ми будемо сьогодні готувати таке непредсказуєме блюдо, яке, скажімо так, називається мочені або квашені яблучки. У нас помиті вже до предварительно три сорта яблук. Ось таке яблучко у нас, таке і таке. От. На закваску саме лучше брати, я вам скажу, це е, ці м, осінні, да, осінні сорта, саме більш вони більш так уквашуються добре. От. Ну і можна зимні, якщо немає осінні. Нам довше будуть прокисати. Так, беремо ми для цього ось таке ведерко. Я ложу туди пакетика. Ось. І на дно ведерка ложимо листочки малинки. Ось так. Листочки смородини. Ось так. І вложуємо наші яблучки. Ось. Такі, що побільше яблучки ложимо на дно, що поменше ложимо зверху. Так як будемо ми їх брати, то ці, що будуть менші зверху, вони будуть швидше проквашуватися. Ось ми їх швидше будемо, скажімо так, їсти. Ось. Яблука всі у нас рвані. Ось ті, що падають, яблука не йдуть. Так що десь приблизно ось так. Так. Ось, а меншенькими яблучками закидаємо всі дирочки. Ось, наложувати будемо ми отак от, не доходя вверх, щоб вода покрила і зверху ми поклали е, груз. Ось. Так що отак. Тут на ведро води це буде п'ять літрів, на ведро яблук це буде на п'ять літрів води. Ось, приблизно. Ось так. І ще одненький. Ось так. Оп. Так. Все. Ось так уклали ми. Ложимо зверху знову листочки малинки. Можна барбарисик сюди ще кинуть, сушений.
Так, і знову зверху ложимо смородинку. Так, поклали смородинку. Так, тепер беремо ваги. Так, тара. Ставимо. Так, по нулях. Беремо сіль. Ну, ось, скажімо, сто грам. Да, сто грам беремо солі. Обикновенну кам'яну сіль. сто грам солі. І цукор. Цукра беремо двісті грам. Ось. Прямо все зразу. Отак, двісті грам беремо. Так, беремо водичку. Желательно із кринички. І висипаємо це все ми сюди. Тут я взяв поки що полтора літра води, я його, щоб сахар наш із солью розтворився. А потім дольємо холодною водою. То, якщо у вас цього, можете зразу брати п'ять літрів, це все додати, добре розколотити. Ну. Так, трошки зальємо водички, бо погано мішати. Ось так. Ось так. Раз. Ось. І все, доливаємо зараз водичкою до верха. До верха закриваємо нашого пакетика плотно. Ложимо любу кришечку і ставимо груз, щоб вода покрила повністю наші яблучки. Троє суток ми будемо держати їх при комнатній температурі, щоб пошло брождення, а потім виносимо його в підвал або в погреб. Всім смачного! Лайки, коментарі.